Суспільна студія продовжує роботу і говоримо далі про перший український фільм, який отримав "Оскар". Фільм "20 днів у Маріуполі" отримав "Оскар" як найкращий документальний фільм. Це перший український фільм, який здобув "Оскар". Про це сказав режисер фільму Мстислав Чернов зі сцени на врученні кінопремії. На сцену разом із Мстиславом Черновим піднялися фотокореспондент Євген Малолєтка та продюсерка Василіса Степаненко, які разом із режисером працювали в оточеному Маріуполі у 2022 році. У своїй промові Мстислав Чернов нагадав про злочини Росії. Цитую: "Я хотів би мати змогу обміняти це на те, що Росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окуповувала наші міста, щоб росіяни не вбивали десятки тисяч моїх співгромадян України", сказав Чернов у своїй промові.
Ну і у фільмі є кадр, на якому із завалів зруйнованої будівлі дістають хлопця-підлітка, а голос режисера за кадром каже, що він нічого не знає про подальшу долю цього хлопця. Це Іван Повненький, син нашого наступного гостя Максима Повненького, який доєднується до нашого ефіру. З ним детальніше поговоримо, власне, і про саму стрічку, і про ті події у Маріуполі. Пане Максиме, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Тож, перше питання – це те, чи стежили ви за кінопремією, чи вже зранку дізналися про перемогу стрічки. І взагалі, як реагували на те, що "Оскар" дістався саме цьому фільму?
Складна ситуація, ви розумієте, що не можна радіти тому, що відбулося, але я радію тому, що в тих умовах, в яких зараз знаходиться Україна, а все ж таки цей фільм відбувся. А узнав я вночі, бо працюю цілодобово, тому я не слідкував, але мені проінформували.
Пане Максим, я наскільки знаю, то ваша дружина і син зараз перебувають у Сполучених Штатах, в Чикаго, так? Він там лікується. Як він себе почуває?
Морально і психологічно добре, фізично гірше. У нього досі проблеми є з кінцівками, але післязавтра буде чергова велика операція, на яку ми сподіваємось на покращення його здоров'я.
До речі, чи багато матеріальних ресурсів йде на лікування?
Все лікування на себе взяли благодійники зі Сполучених Штатів.
Ну, це радує, що люди допомагають в такій ситуації. А пане Максиме, тим не менше, от є ті кадри жахливі, про які розказував мій колега, де був зафільмований і ваш син. А чи ви в той момент думали, що вони увійдуть до цього фільму?
Ой, знаєте, тоді, коли все це відбувалося, то менш за все про щось думали. Думали тільки про рятування, думав тільки про рятування родини і свого колеги, на жаль, який загинув.
Він теж був рятувальником, так?
Так, це мій колега, майор служби цивільного захисту Панков Олексій, який так і загинув в одному з нами завалі.
Ну і, власне, сама стрічка, вона досить важка для перегляду морально, особисто для мене, я просто за своїми відчуттями кажу. Питання, чи ви бачили цей фільм?
Я бачив трейлери, то не весь, як тільки дійшло до того, як я побачив свою дружину на тлі зруйнованої пожежної автівки, як вона здригається під час вибуху, то я не зміг далі дивитись. Тобто згадувати як можу це, розповідати я можу, а на власні очі дивитись на всі ці кадри я не можу. Я плачу і тому не можу. І не дивився я цього.
До речі, ваша дружина...
Але я плотно спілкувався з малолеткою, який мені кидав ці фотографії. Тобто я їх бачив, але фільм сам дивитись не можу.
Да, до речі, ваша дружина в інтерв'ю американському виданню теж сказала, що фільм не дивилася, це дуже важко морально. І навіть люди, які не переживали цього оточення в Маріуполі і цих жахів, вони говорять, що це для нас дуже травматично. А для людей, які пережили, напевно, ретравматизація ще складніша. Але тим не менш, як ви гадаєте, а чи варто українцям показувати от такі реалії кіно, перепрошую, такі реалії в кіно, і щоб весь світ це бачив?
100%. Бо я згоден з тим, що погано, що такий фільм є, але це не фільм є, а життя таке погано, що є. Але я дуже вдячний команді режисера в тому, що в тих умовах, в яких зараз Україна знаходиться, цей фільм дуже важливий. І він показує і тим українцям, які чомусь не до кінця розуміють, що відбувається, і, звісно, тим людям, які знаходяться за межами України і навіть не чули про, може, не тільки про Маріуполь, а взагалі про Україну. І завдяки цьому фільму, завдяки цій нагороді, я впевнений, що це піде на користь Україні і нашій перемозі.
Ну і ви трохи розповіли і про свого сина, і про дружину, де вони зараз перебувають, в якому стані хлопець. Про себе трохи розкажіть, чим зараз теж займаєтесь. Ви згадували про те, що ви зараз на зміні були цієї ночі.
Я подробно не можу сказати, чим я зараз займаюся. Я далі проходжу службу в Державній службі з надзвичайних ситуацій України в Донецькій області.
І наскільки, якщо я не помиляюся, то ви приїхали в Маріуполь не так давно до повномасштабного вторгнення. Тобто ви фактично змінили своє місце проживання і там лише почали нове життя.
А в 2014 році, коли почалася війна, ми переїхали з Макіївки до Краматорська, в якому мешкали всією родиною до 21-го року. І в 21-му році влітку, ну, скажімо так, злий фатум перевів, ну, не нову посаду я отримав, просто локально я працював в Краматорську, мав свій кабінет, свій офіс, переїхав в Маріуполь. І в Маріуполі фактично з Дня Незалежності України 21-го року ми родиною жили, тобто фактично півроку.
Ну а після того повномасштабна війна і от все це, що довелося пережити. Та, насправді це дуже сумно, але чи були ще люди, про які ви знаєте, що вони були сфотографовані чи відзняті для цього фільму і з якими ви спілкуєтеся зараз?
Ні, в зв'язку з тим, що самого фільму я не бачив, я не можу зробити висновки, кого б я там із знайомих побачив, тому ні.
Зрозуміло.
Пане Максиме, дуже дякуємо за те, що приділили свій час, приєднались до нашого ефіру, розповіли трошки про свої враження від того, що ця стрічка стала оскароносною, тим самим ввійшла в історію кінопремії і, власне, історію України, можна сказати.
Так. І сподіваємося, що все-таки пройде операція успішно у вашого сина, і він зможе потім подивитися і цей фільм і сказати, що от, бачите, я це пережив, я зміг, і зможемо і всі ми разом.
Дякую вам.
Так, дякуємо дуже за участь в ефірі. Це був Максим Повненький, один з героїв фільму «20 днів у Маріуполі».